Перші реформи, які провела Тетчер, стосувалися приватизації підприємств, тобто після Другої світової війни прийшли до влади у Великій Британії лейбористи на чолі з Клементом Етлі, і вони перше, що зробили, вони націоналізували промисловість, це вугільна промисловість, це там залізниця, ну все те, що стосувалося економічних аспектів. І Тетчер сказала: ні, ми це все приватизуємо, British Airways і інші великі компанії, промисловість. Плюс вона знизила витрати на вищу освіту, і Оксфорд у відповідь на це не дав їй титулу почесного професора Оксфорду, хоча він надавав всім попереднім прем'єрам, які закінчували цей університет. І плюс важливою була тема імміграції, що після Другої світової війни до Великої Британії почали приїздити вихідці з колоній, це сучасні Індія, Пакистан, африканські держави, Кенія, Нігерія, Єгипет, з країн Карибського басейну приїздили Ямайка, Барбадос, Тринідад і Тобаго. Було навіть окреме поняття покоління Віндраш за назвою корабля, на якому прибули перші карибські мігранти у 1948 році. І, власне, питання того, яким чином контролювати імміграцію, воно дуже сильно розколювало як британське суспільство, так і політиків. І Тетчер була прибічником того, що має бути контрольована імміграція, що ось є там, не знаю, певні цифри, що там за там 2 роки може прибути там до 10 тисяч людей з В'єтнаму, наприклад, так, чи з іншої держави. І якраз на початок її прем'єрства припадають серйозні заворушення у Брікстоні. Це один з районів Лондона, де жили якраз вихідці з Карибського басейну, і Тетчер поставилася досить жорстко і суворо до придушення цих протестів. І у 81-му році так само було прийнято черговий закон про імміграцію, який обмежував можливість людям масово приїздити до Великої Британії.